Я на Покрову свічку запалю, у Богородиці я щиро попрошу, нехай захисників наших оберігає, на перемогу їх благословляє.
Я на Покрову свічку запалю, у Богородиці я щиро попрошу, нехай нарешті скінчиться війна. Сьогодні свято, День захисника.
Я на Покрову свічку запалю, подяку Богові свою складу за те, що козацького роду, за честь, за волю, за свободу.
Я на Покрову свічку запалю, за козаків молитву принесу, за козацьку силу, за козацьку кров, за віру, за надію, за любов.
Я на Покрову свічку запалю, Пречистій геть усе я розкажу. Пишаюсь тим, що українка, хоч важка зараз наша сторінка.
Я на Покрову свічку запалю, Богородицю щиро попрошу, хай береже українського солдата, адже він син, брат або тато. Хай береже захисницю у війні проклятій, це ж чиясь донька, дружина, мати.
Я на Покрову свічку запалю, я віру і підтримку розпалю, хай відчують на фронті захисники, як тримаємо за них ми кулаки, як віримо в їх перемогу, як чекаємо вдома біля порогу.
Я на Покрову свічку запалю, за кожну душу, що загинула в бою, за незалежність, за свободу, за країну, за рідну землю нашу, Україну.
Я на Покрову свічку запалю, за Україну Господа молю, за наших захисниць, захисників, за українських дочок і синів.
Я у Покрову свічку запалю, у перемогу краплиночку вкладу, бо вірю, що молитва в храмі Божим нашим захисникам допоможе.
Допоможе вистояти, не зламавшись, допоможе нам їх дочекатись, ми хочемо їх обійняти, слова вдячності в очі сказати.
На Покрову нехай свічки палають, хай молитви за мир не вщухають. Вже недовго й подячні слова прийме від нас Богородиця свята.
Нам мир принесуть захисники, сучасні супергерої, сучасні козаки. І нинішнє потрійне свято будем гучно святкувати.
З Днем захисника, наші кумири, з Днем захисників, сини й доньки України! Наше майбутнє в ваших руках, світлий, радісний, мирний шлях.